Добрий день, шановні любителі живого звуку. Сьогодні я передаю привіт Вікторії у місто Запоріжжя. І ми з вами послухаємо пісню Ансамблю «Таван», яка називається Кохання. Це третя пісня на цій платівці. Головка звукознімача п'єзоелектрична. гзп 301 С. З корундовою голочкою. Вставляю в тонар, підвожу на початок третьої пісні. І тихенько, тихенько опускаю бережу Голочку. Щобіла, ще обітю біля, ще бітю біля, візитки вотю. Бажаю всім всього самого доброго. До побачення.